Вирушивши звідти, пішов Ісус у сторони Тиру та Сидону. Увійшовши ж в один дім, не хотів, щоб довідався хто про те, але не міг скритися. Бо відразу одна жінка, дочка якої мала злого духа, дізнавшися про нього, прийшла і впала йому до ніг. Не міг Христос скритися, зразу про нього дізналися. Настільки Христос був люблений в народі, настільки його шанували, настільки люди знали, що Він чинить дива, робить добро, що зразу йшли до нього, знаходили його, і він не міг скритися. Христос навмисно не хотів від них приховуватися, ховатися, але знайшли його в домі. Він не хотів, щоб довідався хто про те. Так і ми, якщо хочемо до Бога, якщо в нас є яка біда, чи бажання бути з Богом, чи любов до Бога, чи якісь прохання особливі до Бога, то ми знайдемо можливість, щоб молитися, щоб прийти до церкви, і ніщо нам не стане на заваді, і Ісус не може від нас скритися, бо знаємо, що Він є в кивоті, тут, в Євхаристії, Католицькій церкві. Через те в нас повинна бути віра в Бога, любов до Господа Бога. Ми повинні приходити до Христа Ісуса. Христос Господь бажає нам дати свою любов, благодать, зцілення, визволення, хоче дати нам своє тіло, кров, самого себе, причастя на службі Божій. І ми повинні йти до Ісуса. Христос Господь хоче дати нам своє Слово, підказки, повчання. Тож йдімо до Христа Господа. Христос може і хоче допомогти нам, нашим рідним, близьким, іншим людям по нашій молитві, за нашими проханнями. Тому йдімо до Ісуса, який не може скритися, який завжди є в церкві на службі Божій, в причасті, приймаємо тіло кров Христа з вірою, з любов'ю. Якщо є в нас гріхи, то покаємося, посповідаємося в католицькій церкві і знову ж причащаємося тіло крові Христа. Одна жінка, дочка якої мала злого духа, довідавшись про Ісуса, прийшла і впала йому до ніг.
Приходимо до Христа Господа і падемо Йому до ніг. Приходимо до католицької церкви і знаємо, що Ісус Христос є в кивоті. Клякаємо і молимося, і просимо все, що нам потрібно, щоб отримати. А найперше, щоб ми полюбили Бога, ближніх, щоб жили свято, були спасенними, щоб були спасенними наші рідні, близькі і інші люди, за яких просимо. Бо якщо ми дізналися про Ісуса, то вже проявляємо покору Він є тут Євхаристії. Ми до Нього прийшли не для того, щоб показати, які ми гарні, не для того, щоб чимось зайнятися в церкві, бо нам вдома скучно, чи під церквою поговорити, бо не маємо спілкування вдома, бо брак спілкування у нас в родині. Ми прийшли не для цього, прийшли до Ісуса, який є в Євхаристії. І відкидаємо всяку гордість, всякі сумніви, падаємо до ніг Христа Господа, клякаємо чи стоїмо, але в покорі молимося і просимо все, що потрібно для себе, для інших людей. Та жінка була поганка, родом з Сирофінікійка, поганка, язичниця, погано вони жили, грішно. Благала вона його, щоб вигнав біса з її доньки. Жила настільки погано, що донька була біснувата. Так і деякі люди живуть так погано, що їхні доньки, сини біснуваті, поневолені, хворі, неморальні, грішні, зловживають алкоголем, чи чинять розпусту, чи що інше грішне роблять. Але ми знаємо, незважаючи на те, що ми є погані, бо грішимо чи часто, чи рідко, чи колись грішили, чи тепер почали грішити. Бог є завжди добрий і милосердний. Він не каже: ти поганий, ти є погана, не підходь. Приходимо до Христа Ісуса і просимо все, що потрібно, з вірою, не сумніваючись в Божій доброті, величі, милосерді. Була ж та жінка поганка, родом Сирофінікійка. Хтось би сказав, чого вона прийшла, навіщо? Так вона взагалі не з вибраного народу, які у неї є шанси отримати те, що просить. Але вона йде до Ісуса. Дізналася про нього, що Він чинить чуда, що Він милосердний, що Він Син Божий.
Так і ми не думаємо, чи є в нас шанси, чи ні отримати від Бога те, що просимо, чи ми є дуже грішні, чи менш грішні, чи мала в нас віра, чи велика. А приходимо до Христа Господа, і Він займається нашими справами, бо ми звертаємося до Нього, очікуємо від Нього допомоги, освячення, визволення, оздоровлення і хочемо жити в святості з Христом Господом, в єдності, любові, в Святому Дусі виконувати волю Небесного Отця. Благала та жінка, щоби Христос вигнав біса з її доньки. Навіть ту доньку вона з собою не привела, а заочно молиться. Екзорцист би сказав, так ти привези свою доньку сюди, замов таксі чи когось з знайомих, чи маєте машину, привезіть. Будемо молитися, побачимо, що там, хто наворожив, хто підлив мертвою водою, чи які інші причини. Та жінка ж не нанімала бричку чи фіру, але прийшла і просила Ісуса і вірила, що Він звільнить, зцілить її доньку на відстані. Хоча не була з вибраного народу, була грішниця, поганка, хтось би про тебе сказав, поганка або про мене, поганий. Ми би так, та поганий, дійсно, прости Господи. Але якщо ми покаялись, то вже кажемо, ми вже не такі вже й погані, Бог нам простив, ми вже ніби й добрі трохи, і вчимося жити побожно. Як деколи погані, то знов покаялись, ніби й знов добрі. І стараємося бути щораз добрішими, тобто щораз більше слухатись Духу Святого, чинити добро, навертати грішників, молитися, мати любов до Бога, до ближніх, бути до послугу Господеві. Благала та жінка Христа, щоб вигнав біса з її доньки. Він відповів їй: дай спершу, щоб діти наїлися. Не личить бо взяти хліб у дітей і кинути цуценятам. Дай спершу, щоб отримали чуда вибрані Богом люди, ізраїльський народ, Богом вибраний народ. А потім вже вам поганам буде все інше після смерті і Воскресіння Христа Господа, коли вже зійде Дух Святий від Христа, розп'ятого, прославленого, вознесеного, і коли вже почнуть апостоли проповідувати, благовістити спасіння в Христі Ісусі і охрещувати їх, аж тоді і вам, поганам, дістанеться спасіння. А поки що ви далеко в гріхах, Але не так далеко, якщо поряд Ісус, то хоч і погане, просить вона про зцілення, звільнення доньки від біса і не сумнівається. Вона ж озвалася і каже йому: так, Господи, але й щенята, цуценята їдять під столом кришки по дітях. Коли ми не отримуємо відповідь від Бога на нашу молитву, і ніби так виходить, що спершу отримують зцілення, визволення інші люди, більш достойні, а потім ніби ми, якщо вдасться Бога просити, то ми не звертаємо на такі переконання увагу, а знаємо, треба вірити, подібно як та жінка Сирофінікійка каже: а в мене свої аргументи, Ісусе, Ти є безмежно добрий, Ти є всемогутній, Тебе прошу, і нам теж будуть крихти столу Твоєї благодаті. Так, Господи, але цуценята їдять під столом кришки по дітях. А нам не тільки кришки попадають, а ми приймаємо тіло кров Христа в Євхаристію, причасті на оздоровлення душі і тіла. Тому ми дуже радісні, щасливі і приймаємо всі Боже благословення, освячення, духовне, фізичне оздоровлення, наповнення Духом Святим, нове життя з Богом. І сказав їй за це слово Ісус: іди, біс вийшов з твоєї доньки. Вернулася вона до свого дому і знайшла, що дитина лежала на ліжку, і біс вийшов. Так і ми приймаємо тіло кров Христа, живемо побожно, віримо, молимося і зауважуємо. Зло від нас відійшло. Скільки всякого зла було, тепер і в голові прояснилося, і на душі погідно, радісно, і сили взялися в нас чинити добро, і добрі діла вже робимо, і побожні думки з'явилися. Тому що Бог нас любить, оздоровляє, освячує. І сказав їй Ісус: за це слово йди, біс вийшов з твоєї доньки. Вернулася вона до свого дому і знайшла, що дитина лежала на ліжку, і біс вийшов. Такої віри бажаємо собі і іншим людям. Ісусе Христе, прошу Тебе, хай всяке зло відійде від мене в пекло. Ісусе Христе, благаю Тебе, хай від рідних, від близьких, від інших людей, від ворогів відійде зло в пекло. Наверни нас, Господи, врятуй нас, Ісусе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.